Українські захисники під Харковом почали отримувати довгоочікувані боєприпаси. Про це заявляє Reuters. В агентстві зазначають, що захисники України кілька місяців були паралізовані через брак артилерійських снарядів та іншої зброї, оскільки Конгрес США затримав військову допомогу на мільярди доларів. Російські сили використовували свою перевагу на передовій, просуваючись вперед на східному фронті. Враховуючи, що минулого місяця Конгрес із запізненням схвалив пакет допомоги на суму 61 мільярд доларів, українські артилеристи кажуть, що дефіцит починає зменшуватися. Щодо самої ситуації, то бої на півночі Харківської області інтенсивніші, ніж у Бахмуті, інформує Reuters. Понад 3000 засуджених уже подали заяви на службу до Збройних сил України. Про це повідомила заступник міністра юстиції. Якщо говорити про час, коли засуджені зможуть стати до лав ЗСУ, то ми вже почали роботу над тим, щоб ті, хто виявив бажання приєднатися до Збройних сил України, написали відповідні заяви. Вони проходять військово-лікарські комісії, зараз знайомляться із командирами, а далі матеріали передаються до суду, заявила Олена Висоцька. У ніч проти 22 травня Росія атакувала Україну 24 ударними БПЛА типу «Шахед». Пуски здійснювались із районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ РФ та території окупованого Криму. У результаті протиповітряного бою силам оборони України вдалося збити всі 24 шахеди. За даними військових, нічну атаку сил РФ відбивали мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіоелектронної боротьби, зенітні ракетні підрозділи та винищувальна авіація повітряних сил. Ударні БПЛА знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. Останній носій калібрів у Чорному морі знищено. Ураження циклону в ніч на 19 травня підтвердив Генштаб. Російський ракетний корабль Сили оборони України уразили в Севастополі. На супутникових знімках Севастопольської бухти, що з'явились у соцмережах за 21 травня, кораблів «Циклон» та «Ковровець» помічено не було. А це говорить про те, що ймовірніше одне або обидва судна затонули. Всі судна, що стояли 17 травня в районі причалу номер 8, вже відсутні. Окрім того, біля буя, що знаходиться навпроти місця, де стояв циклон, помічено рятувальний катер з водолазним комплексом, що забезпечує підводно-технічні роботи. Також, як повідомляли раніше, пошкоджена будівля поруч. Румунія готує новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив Володимир Зеленський після телефонної розмови зі своїм колегою. В бесіді президентів йшлося про поточну ситуацію на полі бою та ключові оборонні потреби України, особливо в ППО різних типів. Окрім того, президенти домовилися прискорити спільну роботу над двосторонньою угодою у сфері безпеки. Щодо партнерства, Румунія стала однією з базових країн, де проходять навчання українських пілотів на винищувачах F-16.
Конгресмени США просять дозволити Україні застосовувати західну зброю на території РФ. Група конгресменів США звернулась до міністра оборони Ллойда Остіна із закликом дозволити використовувати західне озброєння для ударів по території Росії. Відповідний лист розміщений на сторінці Комітету з розвідки Палати представників США у мережі Twitter. У зверненні зазначено, що українці не можуть ефективно захищатися через політику адміністрації президента США Джо Байдена. Конгресмени наголосили на необхідності збільшити кількість українських пілотів, які навчаються роботі на літаках F-16, а також посилити протиповітряну оборону України.